Доброго дня! Мене звати Андрій Анікушин, і ми з вами продовжуємо знайомство з методами розв'язання логарифмічних рівнянь. Сьогодні на уроці ми розв'яжемо декілька задач з використанням методу заміни змінної. Розпочнемо з такого прикладу. Логарифм квадрат за основою два від х плюс сім помножити на логарифм за основою два від х мінус вісім дорівнює нулю. Зверніть увагу на форму запису логарифм квадрат за основою два від х. Знак піднесення до степеня стоїть біля знака логарифма. Це означає, що до квадрата підноситься весь логарифм від х. Порівняйте це з випадком, коли знак піднесення до степеня стоїть біля х. Це принципово інший вираз. У ньому спочатку до квадрата підноситься х, а вже після цього застосовується логарифм. Повернемося до нашої задачі. Проаналізуйте уважно рівняння. Чи помітили ви, що деякий вираз входить в умову більше, ніж один раз? Натисніть на паузу та знайдіть його. Справді, логарифм за основою два від х є в нашому рівнянні у двох доданках. Це наводить на думку, що можна зробити заміну змінної. Через t позначимо логарифм за основою два від х. Тоді логарифм квадрат від х за основою два буде дорівнювати t квадрат. Отже, наше рівняння можна переписати у вигляді t квадрат плюс сім t мінус вісім дорівнює нулю. Розв'яжемо це квадратне рівняння. Дискримінант дорівнює вісімдесят один. Отже, коренями є числа t дорівнює один і t дорівнює мінус вісім. Повернемося до початкових позначень. Згадаємо, що t – це логарифм х за основою два. Маємо два варіанти. Перший – логарифм за основою два від х дорівнює один. Тоді, використовуючи означення логарифма, маємо х дорівнює два. І другий. Логарифм за основою два від х дорівнює мінус вісім. Тоді, згідно з означенням логарифма, маємо х дорівнює два в степені мінус вісім. Нагадаю вам, що два в степені мінус вісім – це одиниця розділити на два у восьмому степені.
Підсумовуючи, маємо відповідь х дорівнює два або х дорівнює один розділити на два у восьмому степені. Рівняння розв'язано. Тепер розв'яжемо рівняння, у якому заміна є неочевидною. Логарифм за основою п'ять від х плюс логарифм за основою х від п'ять дорівнює п'ять других. Зауважимо, що областю допустимих значень цього рівняння є всі додатні числа х, що не дорівнюють одиниці. Можливо, зараз ви не бачите однакових виразів, що входять в наше рівняння. Тому перед тим, як робити заміну, перетворимо ліву частину. Згадаймо властивість логарифма. Логарифм за основою а від b дорівнює одиниця розділити на логарифм за основою b від а. Використовуючи цю властивість, запишемо логарифм за основою х від п'ять дорівнює одиниця розділити на логарифм за основою п'ять від х. Отже, наше рівняння можна записати як логарифм за основою п'ять від х плюс одиниця розділити на логарифм за основою п'ять від х дорівнює п'ять других. Зробимо заміну t дорівнює логарифм за основою п'ять від х. Наше рівняння матиме вигляд t плюс одиниця розділити на t дорівнює п'ять других. Перенесемо все в ліву частину рівняння і зведемо до спільного знаменника. Маємо два те квадрат плюс два мінус п'ять те розділити на два те дорівнює нулю. Для того, щоб дріб дорівнював нулю, необхідно, щоб чисельник дорівнював нулю, а знаменник не дорівнював нулю. Тому наше рівняння еквівалентне до системи два те квадрат мінус п'ять те плюс два дорівнює нулю, t не дорівнює нулю. Розв'язуючи перше рівняння, маємо t дорівнює два або t дорівнює одна друга. Зауважимо, що обидва знайдені корені задовольняють умову t не дорівнює нулю. Повернемося до початкових позначень. Логарифм за основою п'ять від х дорівнює два або одна друга.
Використовуючи означення логарифма, маємо х дорівнює п'ять в степені два, що дорівнює двадцять п'ять, або х дорівнює п'ять в степені одна друга, тобто корінь квадратний з п'яти. Відповідь: х дорівнює двадцять п'ять або корінь квадратний з п'яти. Тепер спробуємо свої сили на більш складному рівнянні. два розділити на логарифм за основою три від х плюс один мінус три плюс чотири розділити на логарифм за основою три від х плюс один плюс один дорівнює одиниці. Поставте відео на паузу та уважно проаналізуйте умову задачі. Зверніть увагу на те, який вираз входить в умову рівняння декілька разів. Як ви помітили, логарифм за основою три від х плюс один входить в обидва знаменники. Тож зробимо заміну t дорівнює логарифм за основою три від х плюс один. Рівняння матиме вигляд два розділити на t мінус три плюс чотири розділити на t плюс один дорівнює один. Перенесемо одиницю в ліву частину рівняння і зведемо до спільного знаменника. Перший дріб необхідно домножити на t плюс один, другий на t мінус три, а одиницю на t мінус три і на t плюс один. Після спрощень отримаємо t квадрат мінус вісім t плюс сім розділити на t мінус три помножити на t плюс один дорівнює нулю. Для того, щоб дріб дорівнював нулю, необхідно, щоб чисельник дорівнював нулю, а знаменник не дорівнював нулю. Отже, це рівняння еквівалентне до системи t квадрат мінус вісім t плюс сім дорівнює нулю, t не дорівнює три, t не дорівнює один. Розв'яжемо квадратне рівняння і отримаємо корені t дорівнює один і t дорівнює сім. Зауважимо, що обидва знайдені корені задовольняють решту умов системи. Повернемося до початкових позначень. Логарифм за основою три від х плюс один дорівнює один або сім. Згідно з означенням логарифма, маємо х плюс один дорівнює три в степені один або три в степені сім. Остаточно маємо відповідь х дорівнює два або х дорівнює три в степені сім мінус один.
Сьогодні ми з вами розглянули декілька задач, які були розв'язані за допомогою заміни змінної. Для використання цього методу вам необхідно знати, який саме вираз позначити новою змінною. І чим більше задач на заміну змінної ви розв'яжете самостійно, тим легше вам буде в подальшому визначати правильні заміни. Тож не нехтуйте можливістю розв'язати декілька задач із матеріалів для самостійної підготовки і не забудьте пройти тест. Побачимося!